І так, друзі, хочу представити вашій увазі житловий будинок в селі Пирогово біля Вишенського озера. Будинок утеплений, пластикові вікна, мансардний поверх. Тепер зайдемо в середину. Ось двері також з якісних матеріалів. Тут у нас йде чорнова штукатурка. Це у нас перша кімната. Це йде друга. Тут у нас буде кухня. Тут туалет. Ще одна кімната. І вихід на другий поверх. І ось ми вже на другому поверсі. Є віконечко. І тут може бути ще одна кімната. Що можу сказати від себе? Будинок теплий, навіть не дивлячись на те, що погода е, сьогодні дуже холодна, на вулиці дощ. Але в будинку досить тепло. Будинок утеплений сам із він із цегли. Електричество тут проведене. Е, на рахунок отоплення чи газу тут всі комунікації поруч є. Це можна буде спокійно провести. Потолки тут досить високі, до трьох метрів так точно. І що ще можна сказати, що будинок повністю готовий прийняти нових власників, щоб зробили під себе ремонт, так як тут вже все, в принципі, поштукатурено, лишається лише е, покрасити стіни в той колір, який вам більше подобається, або поклеїти обої.